Добрий день, поговоримо за проєкт TAP Protocol, який буде проводити свою первічну продажу токенів на Coinlist. І хочу розказати всі плюси і мінуси, чи варто приймати участь, чи не варто, і наскільки це доцільно, і коротко проаналізувати проєкт. І так, погнали, коротко і по ділу. Мета і ціль проєкту. Що це взагалі таке TAP Protocol? Це чергове рішення для роботи з мережею біткоїна. В принципі, нічим якимось таким унікальним воно не виділяється, чимось інноваційним, тому на цьому зупинятися не будемо. Перейдемо безпосередньо до характеристик проєкту, як аналізувати проєкт. Спочатку відкриваємо CryptoRank, дивимося, скільки на CryptoRank проєкт зібрав коштів, які інвестиції отримав проєкт на ранній стадії. Згідно інформації CryptoRank, чотири і два мільйона доларів зібрав проєкт, що є дуже низьким значенням. Оце реально є дуже-дуже-дуже низьким значенням. Крім того, якщо глянути склад інвесторів, то що ми бачимо? Ми бачимо один фонд з розряду Tier два і інші фонди з розряду Tier три, Tier чотири. Ну, тобто навіть з розряду фондів вже стає зрозуміло, що в принципі цей проєкт не є чимось таким прям цікавим, яким би ви фонди з розряду Tier один хотіли зацікавитися. Да? Але зараз ми на тому не зупиняємось, ідемо далі по характеристиках. Twitter Score. Twitter Score двадцять два, в принципі, це адекватна оцінка для проєкту середнячка. Нормальна оцінка. Все хорошо, тут по Twitter Score оцінка цілком адекватна, ну, на тому рівні, якому є проєкт, це оцінка адекватна. Створений в серпні дві тисячі двадцять третього року, тобто проєкт молодий, до цього ми повернемось пізніше. Чому це дуже важливо, я скажу в кінці відео. Тепер переходимо безпосередньо до Coinlist. Ціна на Coinlist для того, щоб купити токен, три п'ятдесят сім долара. Чому? Тому що загальна емісія двадцять один мільйон. Т Г Е десять відсотків від куплених нами токенів і далі лінійний розлок на протязі року. Мінімальна сума для участі сто доларів, максимальна сума дві тисячі доларів. Так, з цим, думаю, все зрозуміло. Тут, як говориться, ні плюсів, ні мінусів. Те, що маємо ми, те вже маємо. Але от далі мій улюблений розділ токеноміка, і тут є дуже багато підводних каменів. І на це я дуже рекомендую звернути свою увагу. В розділі токеноміка давайте розбиратися, як же проєкт взагалі збирав інвестиції. Були реалізовані токени на етапі сід раунду дев'ять п'ятдесят два відсотки і на приватній продажі дванадцять п'ятдесят два відсотки. Ціна для фондів виходить один, один і один долар, можливо навіть нуль дев'ять долара. Беремо середнє, один долар виходить ціна для фондів. На Coinlist ви можете купити по три п'ятдесят сім доларів. Зважаючи, що це фонди з розряду Tier три, Tier чотири, і в них уже на рівному місці три з половиною ікса, м, чи є доцільність купляти токени, я б уже задумався. Перший момент, перший момент, да? Другий момент.
Переходимо безпосередньо до адвайзерів і команди. Адвайзери чотири відсотки токенами володіють, команда тринадцять відсотків, разом виходить сімнадцять відсотків. сімнадцять відсотків. Але коли ми подивимося далі уважно дорожню карту, це написано, дивіться, це не я придумав, це ж не я її все придумаю, це воно написано все в дорожній карті проекту. Що ми бачимо? Ми бачимо, що команда всі свої токени може злити на старті продажу. Тобто на старті продажу токени команди одразу полються в ринок. Вони собі навіть не зробили блок, навіть не зробили ніякого блоку монет. І це дивно, розумієте? Бо в більшості, в більшості є певний кліф, ну або ж як я називаю блок, заморозка монет на один, півтора, два роки. Саме в команди, щоб команда була зацікавлена, щоб далі розвивати проект. Тут же команда абсолютно не зацікавлена розвивати проект. Вони навіть в токеноміці прописали, що вони токени одразу получають і одразу можуть них зливати. Вертаємось далі до токеноміки. Такий цікавий момент, просто момент бомбезний, просто цікавий. шість відсотків монет виділялося на airdrop. Якщо монети виділялися на airdrop, значить що? Значить, вони одразу будуть в ринку. І неважливо, скільки ця монета буде коштувати. От зараз їм буде ціна покупки три п'ятдесят сім долара, да? Неважливо, чи вона буде коштувати п'ять доларів, її будуть зливати в ринок, все одно її будуть зливати, її будуть опускати. Чи вона буде коштувати два долари, все одно будуть зливати. А шість відсотків на аірдропи, які одразу поступають в ринок, це дуже багато. Тому що це, по суті, халявні монети, які люди отримували за активності, і вони будуть, ну, тобто це монети, які отримані безкоштовно, да? І вони будуть ці монети зливати по любій ціні. Якщо монети будуть зливатися по любій ціні, значить що? Значить, ціна монети буде просідати. Що ми маємо? шість відсотків на аірдропі, які одразу йдуть в ринок, зливаються. сімнадцять відсотків, які в команди і в адвайзерів одразу зливаються. Маємо то, що проект молодий, тому що в серпні дві тисячі двадцять третього року був там зареєстрований Твіттер і взагалі якісь перші згадки про проект. Тобто в серпні дві тисячі двадцять третього року, коли вже людям, які не перший день в крипті, було зрозуміло, що буде певний ріст, зібралася команда і на шви-, і на швидкоруч зробили просто продукт. Що я можу сказати з точки зору свого досвіду, що менше як за рік хороші проекти не робляться. І немає м, проєктів, які зроблені менше як за рік, в яких були б якісні продукти. І над цим уже дуже важливо задуматись. Уже дуже важливо задуматись. Виходячи із цього всього, я думаю, що люди, які куплятимуть на Coinlist, на дистанції будуть в мінусі. Для мене це, наприклад, і так зрозуміло. Якщо ви зі мною не згідні, напишіть в коментарях. Якщо згідні, теж напишіть в коментарях. А для тих, хто хоче купляти нормальні монети на рівні з фондами, на рівні з тір один фондами, можете написати мені в особисті або переглянути мої інші відео. Я розказую детально, як купляти монети на рівні з тір один фондами на самій ранній стадії і, відповідно, отримати саму вигідну точку входу. Саму вигідну точку входу. Кого цікавить більш детальніше, можу показати, в які проекти ми заходили, які результати ми вже отримали. Це все абсолютно відкрита інформація. В кого є бажання розібратись і купляти саме нормальні монети на ранній стадії, на самій ранній стадії, можете мені написати, можемо зідзвонитися. Я вам все детально підскажу.
Тут треба бути завжди на крок попереду. Щоб в крипті заробляти, потрібно бути на крок попереду. Банально можна купити монети на рівні з фондами по самій-самій низькій ціні, і ти знаєш, що ти будеш в плюсі і в тебе буде все хорошо. Я на зв'язку, я готовий підсказати, я готовий допомогти. В кого є якісь питання, пишіть мені в особисті, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу і пишіть коментарі під відео, що думаєте про TAP Protocol, чи будете ви на ньому брати участь, чи ні.